Якби ви знали паничі, де люди плачуть живучи, то ви б легі не творили, та марне Бога б не хвалили на наші сльози сміючись. За що не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм, я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, най. Перші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, Тієї хатиночки у гаї над чистим ставом край села, мене там мати повела. І, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину, в тім гаю, у тій хатині, у раю, я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають, там матір добрую мою ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там, батько, плачучи, з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися миж людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, Сестри, горе вам, мої голубки молоді, для кого в світі живете, ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах сестри умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі, Боже наш діла, ми творимо у нашому раї на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в Тебе другого благаємо. З братами тихо живемо, лани братами оримо, і їх сльозами поливаємо, а може, й те ще, ні не знаю, а так здається, сам єси. Бо без твоєї Боже волі ми б не нудились в раї голі, а може, й сам на небеси смієшся, батечку, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром. Бо дивись, гай зелений похиливсь, а он за загаю виглядає Ставок, неначе полотно. А верби геть понад ставом, тихесенько собі купають зелені віти, правда рай, а подивися та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайна радость та хвала, Тобі, єдиному святому за дивні твої діла, О, тим бойба, хвали нікому. А кров та сльози та кула, хула всьому, ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.